А чи знав ти? У грудні 1903 року на мисі Канада, Північна Кароліна, двоє братів Райт здійснили перший у світі керований політ на двигунному літальному апараті. Брати Орвіл і Вілбур годинами досліджували аеродинаміку на власноручному вітрильному планері, випробовуючи розмах крила, вигини і профілі. Вони збудували власну вітрову динамічну трубу в сараї й перевірили сотні варіантів, перш ніж вибрати оптимальну форму крила. Перший політ відбувся 17 грудня 1903 року. Час, проведений у повітрі, становив 12 секунд і відстань 36,5 метра. Пілотом був ОрвілРайт. Це був холодний зимовий ранок, сильний вітер зі швидкістю близько 10 метрів на секунду. Літак, названий Флаєр1, рушив із невеликого похилого спуску на рушіях з двома пропелерами і двигуном власної конструкції, близько 12 кінських сил. Він піднявся на декілька метрів над землею і пролетів уздовж пляжу. За кілька годин брати провели ще три польоти, останній із яких під керуванням Вілбура тривав 59 секунд і подолав 260 метрів. Попри глобальне значення їхнього досягнення, місцева преса відреагувала стримано. Про цю подію написали кілька коротких статей у регіональних газетах. Світ довідався про подвиг Райтів лише через 2 роки, коли вони провели демонстраційні польоти в Європі. І тепер питання.